Всім привіт, дівчата! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас пусті баночки. В мене тут така коробка зібралась, дуже багато декоративної косметики, багато доглядової косметики, дещо мене розчарувало, зараз буду показувати детальніше, а де від чого я просто у захваті. По-перше, я у захваті від маски Peter Thomas Roth. В перший день, коли я показувала вам її в покупках косметики, а потім, коли я показувала вам її ще в б'юті-сніданочку, я казала, що мені не подобається її запах. Але в неї такий результат, що я готова терпіти цей е, гарбузовий запах, запах кориці, скільки, скільки буде потрібно. Це дуже така осіння маска, якщо ви любите ось ці всі е, нотки осені, то вам е, аромат сподобається, а результат сподобається, мені здається, абсолютно всім. Вона така трошечки-трошечки зі скрабуючими часточками начебто, але зовсім не треба нічого там скрабувати, ви її наносите, через десять хвилин змиваєте, і шкіра настільки свіжа, настільки оновлена, настільки приємна, ну просто супер маска, мені дуже-дуже-дуже вона сподобалась, буду купувати обов'язково в повному розмірі, бо вона того варта. Раз на тиждень я її би використовувала з величезним задоволенням. Наступний продукт, котрий мені дуже сподобався, це Fenty Skin. Якщо ви пам'ятаєте, то в Польщі я обмінювала свої бали в Sephora на продукти перед тим, як поїхати в США. І ось ця Fenty Skin мені додалась саме з обміну цих продуктів. Це масло для губ. У мене було в відтіночку Cherry Treat. Вони зараз є в дуже багатьох наборах Sephora. Додаю вам, щоб ви побачили, в які набори входить саме це масло. В мене, до речі, лопнула кришечка, бачите? І тепер вона трохи важкувато закручується і відкручується. Використала його повністю. Там на дні ще щось є, але, як ви бачите, вже щіточка до того не дістає. І вже його просто неможливо дістати. Щіточка ось така величенька, як у масла Dior, схожа на масло Clarins, але у цього масла, на відміну від інших, більш така, як мені здається, не жирна, а більш гелева текстура, і за рахунок цього, можливо, воно довше не поглинається губами. А воно також кондиціонує, тобто зволожує губи, також доглядає, але при цьому саме масло на губах залишається трошки довше. Так, тепер щодо розчарувань. Ви знаєте, що моїм улюбленим засобом для демакіяжу є бальзам від Elemis. Також вставляю картинку, як він виглядає, але тут Elemis не дуже розповсюджена торгова марка, вона не настільки популяризована, як популяризована в Україні чи в Європі.
Його тут, звичайно, без проблем можна замовити, як і все на світі. Але хотілося спробувати те, що тут популярне. А тут популярний був новий продукт від Estee Lauder, ось цей бальзамчик. У Estee Lauder, якщо ви пам'ятаєте, вже був бальзам, і він мені не дуже подобався. Але мені здавалось, ну нова текстура, ну має бути щось краще, має бути щось ліпше. Але ні, не ліпше. Він дуже погано розчиняється на обличчі, зовсім не так, як бальзам від Elemis. Він значно-значно гірше видаляє макіяж, а гарне видалення макіяжу, гарне очищення шкіри – це запорука здорової шкіри. З цим бальзамом в мене з'явилися нерівності шкіри, які мені тепер доводиться виводити за допомогою різних масочок. Це не прищички, це якась, знаєте, така наче закупорка пор, причому в тому місці, де пор і немає. Ну, це не дуже приємно і я вважаю, що якщо ви користуєтеся ес пе еф або тональними основами, які важкувато змиваються, ось у мене Dior Forever тональна основа, зараз буду вам також її в пустих баночках показувати. І цей бальзам змиває Dior дуже-дуже важко. Тому не можу вам рекомендувати цей засіб як засіб для видалення макіяжу. Хоча, можливо, якісь легенькі бібішки чи просто денні забруднення воно і видалить, та чи варто воно того, я навіть не знаю. Наступний продукт – це ще не пуста баночка, але раз ми вже розмовляємо про демакіяж, вирішила показати вам і її. Я зараз більше звертаю уваги на японську косметику і вирішила спробувати Shiseido, ось такий Perfect Cleansing Oil. Мені здалося, це ж уже рідке масло, ну куди вже легше видалення макіяжу, ніж рідке масло. Ні, не тут то було. По-перше, його треба просто наливати в руку, його треба багато, тут сто вісімдесят мілілітрів. Це масло не економічне у використанні, і якщо ви візьмете його небагато, воно просто, знаєте, в такий вазелін на обличчі перетвориться, і мало того, що нічого не розчинить, його ще так важко змити з обличчя, воно в цю пасту перетворюється, тому відразу треба брати багато масла, щоб це був такий, знаєте, неперенасичений розчин. Ну, взагалі мене здивував е, цей засіб. Знову ж таки, з ес пе еф-ами і з такими тональними основами, як Dior Forever, не працює. Е, але е, треба ще сказати, що тіні, не водостійкі тіні, не тіні в стіку, не фіксуючі тіні, а саме такі сухі текстури тіней. Е, і звичайні туші, дуже багато різних тушей я зараз Використовую різні туші, абсолютно змиває добре, але саме з тональними основами і ес пе еф працює погано, тому також не можу вам його рекомендувати. Так, посварили Shiseido, давайте й похвалимо. Ось такі патчі я використовую від Shiseido, мені дуже подобається в плані антивікових патчей. Вони тканинні, вони дуже великі, вони пропитані таким кремчиком, котрий дуже добре напитує шкіру під очима і дуже добре вирівнює шкіру під очима, тому патчі я можу рекомендувати. Також я люблю багато різних гідрогелевих патчей, але гідрогелеві вони не працюють саме як anti-age, так як працюють ось ці тканинні, котрі пропитані саме кремом таким. Зовсім інший результат дають. Ось така манюнечка, якщо пам'ятаєте, потрапляла нам в наборі від Sephora Beauty Insider. Це масло від Gisou, воно так неймовірно пахне, воно так приємно пахне, що я хочу таке повнорозмірне масло, але покажу вам в своїх косметичних запасах, в організації косметики в мене так багато ще масел для волосся в мініатюрках, що я не буду купувати поки що, поки не використаю те, що в мене є. Але майте на увазі, ось це масло від Gisou, воно просто якесь неймовірне. У нього і властивості доглядові класні, і аромат приємний, але воно, його треба небагато використовувати, воно трошки обтяжує волосся, можливо, більше, ніж інші масла. Не знаю, чому так, але є такий не дуже приємний ефект. Приглядаюся я до різних засобів по догляду за волоссям, нових, котрі раніше не пробувала, і в тому числі від бренда Oribe спробувала ось такий шампунь і кондиціонер, мені не сподобалось. Не знаю, можливо, тому що тут був занадто маленький об'єм, а в мене волосся вже відросло і треба трошки більший об'єм. Але мені здалося, що ну, до скрипу очистив шампунь, але при цьому волосся швидко забруднилося. І кондиціонер начебто не дуже зволожив якось, тобто волосся ще плуталося, а від інших кондиціонерів воно не плутається. Ну, якось так. Тобто саме ось ця серія Gold Last, вона мені не сподобалась. Закінчується мій улюблений кондиціонер. Бачите, він в мене <laughs> вверх ногами там стоїть, щоб, може, ще на разочок його вистачило. Це Olaplex номер п'ять. Дуже мені подобається. Купую вже його, мабуть, третій чи четвертий раз. Також у мене була мініатюрка сто мілілітрів. І, мабуть, буду замовляти ще. Трошки згодом, бо зараз хочу ще протестувати дещо, що я давно купувала вже на iHerb, ще в Запоріжжі, і забула про ті продукти. Покажу вам б'юті-сніданочку і спробую використати їх.
Хочу насварити бренд Daiya за їх упаковки. Вони пластикові, вони такі твердючі, що їх ну просто не зім'яти. І дивіться, скільки там ще кондиціонеру, а його звідти ну ніяк не добути. Хіба що туди води налити, знаєте, розбавити його і потім якось звідти дістати. Справа в тому, що цей дозатор вибирає все, що є навколо самого стіку дозатору, а інший кондиціонер воно не бере. Він не струшується, він надто твердий, надто густий для того, щоб якось переміщуватись по цій упаковочці, і якщо його перевернути вверх ногами, також з ним нічого не відбувається. Я, мабуть, в якийсь раз додам сюди води просто-напросто і використаю його в розбавленому вигляді, той, що залишився. Сам по собі кондиціонер непоганий. До шампуню у мене є питання. Шампунь, він, ну, він приємний, все класно, але десь на п'яте використання в мене червоніє шкіра голови і починає чесатися. Я не знаю, що в ньому є таке, але що, щось не дуже приємне, щось, ну, щось таке подразнююче, чи я не знаю. Тобто з шампуню у мене питання, я його відкладала, потім знову почала користуватися, у мене взагалі лупа виникла, і зараз він у мене стоїть, можливо, колись ще раз його візьму. До кондиціонеру у мене питань нема, окрім його упаковочки. Коли виникла лупа, я купила собі ось такий Head and Shoulders і хочу сказати, що він дійсно класний і дійсно лупа з ним пройшла дуже-дуже швидко. триста сімдесят мілілітрів. Тут Head and Shoulders не бюджетний, він десь, мабуть, п'ятнадцять доларів коштував ось такий об'єм. А я не знаю, можливо, в якихось спеціалізованих магазинах він буде коштувати дешевше, але в Amazon Fresh це якби продуктовий магазин, але там є і хімія побутова, там він коштує не бюджетно. В інших місцях я його поки що не бачила ще, але треба звернути увагу, візьму собі про запас. І також у мене був проти лупи отакий один пробничок від Kerastase, це точно робочий шампунь, але в мене не було, окрім ось цього одного пробничка, ще чогось, тому я використала тільки його відповідно. Трошки про декоративну косметику. Почнемо з туші для вій від Clarins. А ви знаєте, що я люблю туші для вій від Clarins. Я користуюсь такою тушшю приблизно раз на рік. Можна було би, якби вона була в міні, то користуватися раз на півроку. Чим вона мені подобається? У тушах Clarins в складі є сироватка, котра однозначно мені підходить. Так, до речі, це в мене був темно-коричневий відтінок. Мені ще подобаються туші Clarins, тому що у них коричневий не світлий, а такий темний-темний, Perfect Brown називається, нуль два відтіночок.
Що стосується сироваток в тушах Clarins, мої власні вії стають більш довгими, і старі вії, вони наче не випадають так швидко, як виростають нові. І таким чином вони начебто стають густіші. І цей ефект тримається якийсь час, ну десь півроку точно тримається. Потім я користуюся іншими тушами, іншими, тестую щось новеньке, і потім знову повертаюсь до Clarins, бо нічого, так як туші Clarins, не лікує мої вії. Я не знаю, як це працює, я ж не наношу туш Clarins на е, шкіру біля вій, да? Я наношу саме на вії, як воно кондиціонує їх, чи що воно з ними робить, е, як воно стимулює ріст нових вій, якщо я не наношу його на саму зону росту вій. Е, для мене це загадка, тому що, ну, начебто вії – це ж мертва частина, ну, вона не має нічого поглинати, але це працює. Не знаю як, може це плацебо, але воно діє. Далі закінчився гель для брів від Anastasia Beverly Hills. Купувала, мабуть, роки два тому в наборі, і він в мене лежав, доки я користувалася Шарлоттою Тілбері. Шарлотта Тілбері більш був такий фіксуючий, я використала спочатку його, а потім вирішила, що раз в мене є Анастасія, інші я купувати поки що не буду. І користувалася ним. Це гарний гель для брів, якщо у вас слухняні вії, вам їх треба просто трошки зачесати, знаєте, там вичесати, можливо, якийсь зайвий пігмент або ще щось, і залишити такий начебто зволожений вигляд брів. Тоді він класний. Але щодо фіксації, в нього така собі фіксація. В недавньому наборі Sephora Favorites мені попалась ось така Anastasia Brow Frizzy Gel. Це між гелем і воском щось, гель і віск два в одному. А інша щіточка вже, бачите, така силіконова. З однієї сторони мілкі ось ці ворсинки, з іншої сторони е, мілкі і густі, з іншої сторони е, довгі і рідкі. Е, в нього є мінус, він помітний, бачите, як лупа якась, він засихає ось в такі біленькі ошмьоточки. Мені це, звісно, не подобається, але я вже приловчилася ось так, отак робити, і щоб його поменше було на бровах, і тоді ось, бачите, наскільки він липкий, що він аж тягнеться. Зараз спробую вам це показати. Звісно, він добре фіксує, раз він такий, бачите, як клей. Він добре змивається, нічого такого, але він, ну, дійсно, це така добряча фіксація, брови неприємні на дотик, але фіксація класна.
Далі закінчився у мене Brow Cheat від Charlotte Tilbury. Я вам покажу, купила вже новенький, бачите, у мене дуже-дуже така заюзана щіточка, вже викину цей кейсик і купила собі новенький в кейсі. По двом причинам. По-перше, у мене цей кейс вже застарів, а по-друге, рефіли вже не продаються. Ось так в рефілах я купувала. До речі, на рефілах завжди є напис, що це відтінок Medium Brown. А коли купуєте в повному розмірі разом з кейсиком, то надпису чомусь немає. Мені подобається цей олівець, він класно, класно тримається, класно наноситься, в нього ідеальний коричневий відтінок, і не рижий, і не темний, і не світлий, і не чорний, і не якийсь ще, а саме такий, як має бути. І це дійсно олівчик, котрий я хвалила вам не один раз в своїх фаворитах косметики, і думаю, що ще не один раз похвалю. Замовила собі, ще раз повторюсь, вже про запас. Лежить, чекає свого часу. Зараз користуюся Сефорою, олівчиком також непоганий, але не такий стійкий. Закінчився тонік від Estee Lauder, привезла я його ще з Польщі з собою. Один час я його сварила, але потім до нього приноровилася. Він, знаєте, такий, він точно не сподобається жирній шкірі і точно не сподобається тим, хто любить від тоніку таке очищене відчуття, тобто очищ... відчуття додатково очищеної шкіри. Цей тонік, він наче зволожуючий, він наче не дає ось цього приємного такого свіжого відчуття на обличчі, але е, я користувалася ним все літо, була ним дуже задоволена, тому що я влітку майже не користувалася кремами для обличчя. Я користувалася ес пе еф-ами в день, е, користувалася тональною основою від Dior. Зараз покажу, <laughs> наступна баночка буде. А на ніч користувалася цим тоніком. Тут вологе повітря, тут не потрібно якогось екстра зволоження, ну я не відчуваю в ньому потреби. І ось цей тонік мене влітку виручав, мені його було достатньо. Що стосується тональної основи, мільйон, вам, мільйон разів вам її вже показувала. Відтінок у мене півтора. Ось так виглядає. Це саме матова тональна основа, у них є матова і є сяюча, а в неї є мінус. Ось цей носик, він підсихає, бачите, і потім вона плюється. І потім мені треба витирати меблі від цього, іноді на одяг потрапляє, ну тобто треба цей момент контролювати. Все, це всі мінуси. Більше мінусів у цієї тональної основи нема. Вона супер класно тримається. В мене шкіра нормальна зараз, і вона не потребує припудрення взагалі, навіть ввечері. Вона класно виглядає, класно тримається, не їде навіть на крилах носу там, чи ще якось. Вона класно захищає від сонця. Якщо ви йдете на цілий день гуляти в сонячну погоду, то ні ніс, ні лоб, нічого не згорить під цією тональною основою, не дивлячись на те, що вона нанесена ну просто супер тоненько. Я не знаю, як вона це робить, але вона захищає зі своїми ес пе еф двадцять Ну, правда, тут ще пі ей три плюси, вона захищає краще, ніж дуже багато тональ... ніж дуже багато ес пе еф кремів, котрі саме націлені на цей захист. А тут якби захист уже ес пе еф іде додатковою функцією. Ще одна масочка в мене закінчилася від Kiehl's, і ще одна чи дві в мене є про запас, і, мабуть, буду переходити до чогось іншого. А ще в мене є від Origins маски вугільні, і вже буду шукати щось очищуюче більш легке, тому що тут мені також не потрібно зараз більше якогось очищення, можливо, тому що менше е, якихось забруднень у повітрі, або, можливо, тому що я змінила свій догляд, але мені зараз очищуюча маска потрібна дуже-дуже рідко. Ось така Kiehl's мене виручала вже на протязі, мабуть, п'яти, десяти, я не знаю, скільки років. З моменту, як вона з'явилася, я її купую просто постійно. Великі не купую сто двадцять п'ять мілілітрів, бо одного разу купила і вона в мене постійно засихала по краям, тому я купую отакі мініатюрки і задовольняюся ними по чотирнадцять мілілітрів тут. Дійсно класно очищує, класно, якщо є якісь висипи, то вона їх трошки підліковує, і якщо є чорні цяточки, то вона їх трошки підвитягує, тобто робить шкіру більш такою чистою. Так, новий для мене продукт Dermalogica Daily Microfoliant, тобто ензимна пудра, наскільки я розумію. Пудра для умивання. Тут ще залишилася, але вона засохла, слухайте. І її звідти ніяк не дістати, бо це цільна така упаковочка і просто дірочка. Ну, можливо, можна було б якусь штучку придумати, щоб через ту дірочку потовкти, але в мене це не вийшло. Ну, користувалася я нею, була, в принципі, задоволена. Не можу сказати, що вона коштує свої гроші, бо вона не надто дешева, але дійсно мені подобалась. А я любила її, знаєте, коли мені хотілося додаткового очищення, коли наче умивалочки було замало, а очищуючої маски ще було забагато. То я тоді користувалася ось цією пудрочкою для умивання, насипала її в руку, трошечки водички, вона піниться не дуже класно, але піниться. І наче, знаєте, трошки так освіжає шкіру. Якщо мені трапиться мініатюрка, буду рада, а купувати повний розмір за повну вартість ні, не буду. Ще одна мініатюра від Kiehl's закінчилася, це тонік з календулою. Він дійсно класний, взагалі календула на мені працює як не можна краще, на всі випадки життя. І настоянка календули, і календула нагідки, і все, що завгодно. Це від всіх болячок на світі вона допомагає. Що стосується умивалки і тоніку з календулою від Kiehl's, вони також класні, і крем з календулою від Kiehl's також класний. А єдине, що я не дуже розумію, навіщо в тоніку саме квіточки від календули, тому що вони повністю Виливаються на спонжик, і їх оце потім треба спонж, зі спонжика прибирати. Тонік розрахований на нормальну і схильну до жирності шкіру, і мені він подобався тоді, коли, знаєте, я відчувала, що я там цілий день була на вулиці, чи в дорозі, чи ще десь, і що мені треба додатково шкіру очистити, щоб завтра в мене не виникло якихось неприємностей, якихось там прищичків, чи запалень, чи ще чогось. Тоді я використовувала цей тонік, і начебто допомагало. Ось цю мініатюрку використовувала і для себе, і потім син її полюбив. Треба купувати повний розмір для нього. А в мене трошечки в'ється волосся, ну не трошечки, а нормально так в'ється волосся, а в сина трошечки в'ється волосся. І ось ця штука, вона наче, знаєте, так зовсім-зовсім трішки облагороджує ці кучері, вона не фіксує їх, вона не робить їх жорсткими, вона не робить волосся якимось... Ем, на дотик, ну тобто вона на дотик не відчувається взагалі ніяк на волосі, просто чисте волосся, але самі кучері, вони трошки більш оформлені за допомогою цього засобу. Дуже класно, можу рекомендувати, якщо ви хочете трошки так е, зробити більш, більш чемною зачіску, якщо можна так сказати. Мабуть, найлегша масочка від Kerastase, але тим не менше, вона працює класно, вона класно зволожує, вона не відновлює, хоча а, тут є і амінокислоти, і цераміди, я не відчуваю, що вона якось відновлює волосся. В мене було багато різних масок, майже всі, і взагалі в мене є про Kerastase окреме відео, залишаю вам посилання, якщо ви ще не бачили. Але взагалі ця маска мені подобається як звичайна така повсякденна, раз на тиждень використати, окей. Але якщо треба відновлення, то вона не впорається. Далі закінчився гель для душу від Lancome п'ятдесят мілілітрів у мене було. Взагалі ось ці ароматизовані історії від Lancome, вони дуже-дуже класні. В мене вже були і креми для тіла, і лосьйони, і гелі для душу з різними ароматами, і всі вони дуже-дуже якісні, вони дуже гарно передають е, оригінальний аромат, тобто це класичний La Vie est Belle був, і він доволі довго тримається на тілі, але не нав'язливо, тобто ви вже не використаєте інші парфуми, коли використаєте цей гель для душу, тому що воно буде змішуватись. Але і при цьому, якщо ви користуєтесь там ввечері, ви не будете відчувати дискомфорту під час сну, тобто він не буде вас душити, цей аромат. Тому дійсно я їх дуже люблю і завжди з задоволенням використовую мініатюрки, коли вони мені трапляються. Далі закінчилися дві масочки від Pixi Volume. Непогані масочки з пептидами, з гіалуроновою кислотою, з колагеном. Не можу пояснити, чому вони мені не вау зайшли. Вони непогані, не можу ніяких мінусів назвати. Можливо, єдиний мінус, що вона має ну, маленькі розміри. Мені здається, що навколо очей мають бути більші вирізи, і навколо губ має бути більший виріз. Самі ось ці вирізи, вони малуваті, вони некомфортні, тобто вії зачіпляються постійно за ось цей виріз навколо очей, мені це не подобається. А так, по зволоженню, по всьому класно, але все ж таки, якщо обирати і купувати, то доктор Джарт мені подобається значно більше, ніж Pixi. Наступного разу візьму доктор Джарт з голубим кружечком, там також гіалуронова кислота, вони також зволожують класно. Да, вони не мають пептидів там чи колагену у своєму складі, але якщо треба зволоження, то пептиди і колаген – це просто приємні бонуси. І останнє, закінчилися ось такі патчі, охолоджуючі. Не можу сказати про них якоїсь суперкласної інформації. Мені здається, що вони такі самі, як і багато інших патчів гідрогелевих, нічим особливим не вирізняються. Ну що ж, дівчата, ось такі у нас були пусті баночки цього разу. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно, тому що, ну, дійсно дуже багато продуктів мені подобаються, дуже від багатьох продуктів я в захваті, купую їх постійно і сподіваюся, ви також для себе якісь наводочки змогли побачити, а від якихось зайвих покупок, можливо, я вас і вберегла. Побачимося з вами в наступних відео. Якщо відео вам було цікавим і корисним, то, звичайно, ставте лайки. Дуже-дуже вдячна вам за те, що ви підтримуєте мій канал. Бувайте!